Він не один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, й таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, мов син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина рідного вона єдина, люба й рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншого гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов дістав важкі кайдани, але доскону їй служив, без зради, без обмани. Усе знесла й перемогла в його любові сила того великого вогню, і смерть не погасила.